І повертаємося до подій на Сумщині. Поранені люди внаслідок удару по геріатричному пансіонату у Сумах дев'ятнадцятого вересня знаходяться в місцевих лікарнях. Наразі загрози їх життю немає. Частина жителів пансіонату розміщена у спеціально підготовлених закладах у Сумській області. Про це нам в ефірі повідомив заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. За його інформацією, внаслідок удару сімдесятивосьмирічна жінка від отриманих травм померла, чотирнадцять людей поранені.
Ну і на місці влучання разом з усіма службами міста працювали і волонтери загонів швидкого реагування Українського Червоного Хреста. І про це того ж дня вони повідомили у телеграмі організації і оприлюднили фото порятунку людей. Детальніше про це будемо говорити з виконувачем обов'язків голови Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Ігор Шаповал з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, раді вас бачити в ефірі. Власне, Власне, насамперед хотіли запитати, яким був вчорашній вечір після атаки по пансіонату, яку роботу змушені були робити працівники Червоного Хреста?
Доброго дня. Ну, вчора, да, дійсно був тяжкий день в другій половині дня, коли реально були порушені Женевські конвенції і ворожі снаряди е, принесли руйнування в геріатричний пансіонат, де перебувала певна кількість людей. Відповідно, це потребувало залучення як людського, так і технічного ресурсу для того, щоб можна було швидко, швидко надати допомогу людям, які отримали пошкодження, і відповідно їх евакуювати з цього місця в інші місця, які влада підготувала для тимчасового їх перебування, поки не вирішиться подальша доля їх розселення по соціальним приміщенням для соціального захисту. Що ми сьогодні продовжуємо робити, в частності, команда загону швидкого реагування продовжує перевозити вже їх в більш стаціонарні умови, де вони там будуть знаходитися, поки не вирішиться доля відновлення геріатричного пансіонату.
Тобто робота з розселення ще продовжується. І я перепрошую, пане Ігоре, перш ніж ми продовжимо, є інформація від очільника Нікопольської районної військової адміністрації, це Дніпропетровська область, про вибух. Він повідомив про це щойно у своєму телеграмі. У повітряних силах Збройних сил України попереджають про загрозу застосування балістики зі Сходу і в Дніпропетровській області, Харківській та Донецькій повітряна тривога. Тому, будь ласка, просимо мешканців цих регіонів відповідально поставитися до своєї безпеки і залишатися в укриттях.
Пане Ігоре, і продовжимо. Якої допомоги насамперед потребували поранені люди, які знаходилися в центрі?
І загалом, хто перебував у пансіонаті?
Так.
Ну, скажімо так, Той приліт каба, який причинив зруйнування, відповідно, як кажуть, вдало він прилетів, що зменшило кількість людей, які постраждали. Всього одна загибла людина і чотирнадцять, які отримали поранення, враховуючи те, що в приміщенні знаходилося більше двохсот двадцяти чоловік, а в загальній кількості з працівниками десь близько трьохсот чоловік. То ми розуміємо, що дякувати Богу, що так все склалося. Але приміщення зруйновано наскільки, що воно не пристосовано до подальшого проживання. Відповідно, таку кількість повинна, необхідність була евакуювати, розселити, вивезти. Тому було задіяно, в частності, ми задіяли одинадцять волонтерів своїх, шість одиниць техніки. Ми займалися як евакуацією разом з працівниками Де Ес Ен Ес, іншими волонтерськими організаціями людей з приміщень, працювали на поверхах і, відповідно, організували площадку по прийому маломобільних людей, де вони були всі оглянуті. Кого мались осколкові поранення від скла, їм надана була допомога. І, відповідно, в подальшому вже ми організували евакуацію їх до притулку, де вони тимчасово перебували всю цю ніч. Ми організували там чергування і контроль за станом цих людей після стресового ураження. І сьогодні ж, ще раз повторюся, зранку вже почали з Схід СОС і наша техніка вивозити їх в інше, більш стаціонарне місце, де вони будуть там перебувати.
Ми, до речі, про удар по пансіонату говорили сьогодні з речником Де Ес Ен Ес Сумщини. Він поділився з нами тим, що йому важко було опанувати емоції, коли він прибув на місце обстрілу. Чи потребували інші психологічної допомоги і чи була можливість надати психологічну допомогу, зокрема людям, які перебували, яких вивозили з пансіонату?
Так, обов'язково. З нашою командою працює команда психологів, і там не тільки наші були психологи, психологи Державної служби і Національної поліції. Вони працювали з кожною людиною, бо це дійсно стресові стани, це дійсно необхідність психологічної підтримки. І ви знаєте, там, де масова кількість людей задіяна в надзвичайній ситуації, ті, що потребують допомоги, і ті, що її надають допомоги, всі вони підбувають під дією стресу, і, відповідно, вони могли звернутися до психологів, де психологи могли їм пора-, дати поради, як опанувати себе. Іноді масовість, вона визиває масу негативних емоцій, страху і всього іншого. І враховуючи те, що територія Сумщини перебувають під постійними авіа, ну, нальотами, да, це тривога, яка там може продовжуватись від дванадцяти до сімнадцяти годин. Відповідно, інформація завжди поступає, чи в нашому напрямку рухається щось подібне, що може вразити і людей, і техніку, і будівлі, і все остальне. Це свого роду така панічна атака може також розвиватися, тому доречна робота психологів, вона завжди повинна бути.
Пане Ігоре, і в таких закладах, в яких перебувають і маломобільні люди, насправді є і проблема в тому, що люди не можуть спускатися до укриттів, так? Вони змушені перебувати в своїх палатах, в кімнатах.
Так, всі люди, які там проживають, дійсно, це люди маломобільні в різних ступенях. І ті, що зовсім не рухаються, ті, що рухаються, але погано. І тому, коли там відбувається переміщення цих людей, це потребує достатньо кількості фізичних сил, да, для того, щоб їх винести, особливо там п'ятий поверх, четвертий поверх. Людина одна, а чотири людини, які повинні її винести. Тобто це фізичне навантаження дуже велике, як емоційне, так і фізичне.
Ще трохи про розміщення пацієнтів пансіонату. Ви згадували про те, що робота з приводу цього ще триває. Ті варіанти, які розглядаються, куди їх відвести, це в межах області, в межах району чи, можливо, інші?
Да, це в межах області, в першу чергу, як сказав очільник області, у нас вже були такі місця підготовлені на різні випадки, коли є необхідність переміщення людей, їх розміщення. Тому вони на ніч були тимчасово розміщені в центрах. У нас є такі центри, де люди змогли перебути цю ніч. А далі вже всі заклади соціальної сфери, які мають вільні місця і можуть прийняти таких людей, були задіяні. І, відповідно, там вже для них підготували місця для того, щоб вони в подальшому знаходились там.
Пане Ігоре, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру і роботу всім і волонтерам, і працівникам організації. Це був Ігор Шаповал, виконувач обов'язків голови обласної організації Товариства Червоного Хреста, про роботу на місці влучання в геріатричний пансіонат у Сумах.